Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 1 серпня 2025 року. У Києві ясно: від 20 до 30 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину. Ідеально для хрещатика. Беріть сонцезахисний крем у Львові. Сонячно 19 до 29 градусів. Вологість 50%, західний вітер 5-10 км на годину, чудово для площі ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя 24 до 30 градусів, вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно: 21 до 31 градусів, вологість 50%. південно-західний вітер 10-12 км на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна. 18 градусів у Києві, 17 у Львові, 24 в Одесі, 19 у Харкові. Індекс у Фусько Шебочва, помірний, крем потрібен. Серпнева погода, але на півдні готуйтеся до повини. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!